Вони витрачають тисячі, а володіють мільйонами. Вони встановлюють простим людям зарплати і пенсії та переконують, що борються з корупцією, і начебто почали із себе. Їхні декларації про доходи у понеділок опублікували на офіційних сайтах. Та більшість з підлеглих Віктора Януковича не думали, що особиста інформація, яку вони подали до відділу кадрів, швидко стане доступною для кожного.
Про те, що вони будуть опубліковані, я знав. Просто то, що ж вони сьогодні будуть опубліковані, оцього я не знав. Якщо ви маєте на увазі, чи давав я свій consent, тобто згоду, ну, за що і як я її можу не, не давати?
І хоча закон нині не зобов'язує чиновників оприлюднювати свої доходи, з рішенням президента на Банковій не сперечаються. А саме Віктор Янукович, пояснює його прес-секретар, вирішив показати вміст кишень і своїх, і підлеглих.
Це було рішення президента, і, очевидно, це для того, щоб справді довести, що вся діяльність адміністрації є цілком прозорою. Справа добровільна, але наказу президента рівні всі.
Наскільки та інформація, яку чиновники вказали в своїх деклараціях, відповідає дійсності? Висновки можна зробити вже з першої сторінки, де вказані загальні відомості. Наприклад, Віктор Янукович написав, що проживає на Оболонській набережній п'ятнадцять. Але гаранта Конституції у цьому будинку майже ніхто не бачив.
Ты видел Януковича?
Нет, никогда.
Я не видел.
Только по телевизору.
Ну, вообще ни разу не видела, да.
Ніколи?
После выборов, по-моему, один раз, как-то через месяц или через два он приезжал сюда. Но там еще ремонтные работы, там еще никто не живет.
Приклад президента перейняв і його права рука Сергій Льовочкін. За декларацією він би мав проживати в селі Триліси, що за сто кілометрів від Києва. Знайти будинок, у якому нібито живе глава адміністрації, виявилось непросто. Ззовні й не скажеш, що в цій садибі прописаний мільйонер із Банкової, а все тому, що він тут не живе, засвідчили односельчани.
Я ніколи не бачила його, я його взагалі не знаю. Я тільки бачила на фотографії його.
У него здесь родственники.
Сам Сергій Володимирович сюди не приїжджає?
Я, честно говоря, один раз видел.
Керівника Банкової у Трилісах бачили минулого року на освяченні новозбудованого храму. По селі розмови ходять. На церкву глава президентської канцелярії розщедрився.
Вообще-то я слышал, что Левочкин со своей компанией, ну и деньги давали они.
Інший мільйонер, віце-прем'єр Сергій Тігіпко, місцем проживання вказав квартиру, яка виставлена на продаж, про що свідчить вивіска на балконі. А його колега, міністр закордонних справ Костянтин Грищенко, нібито живе в будинку номер дев'ятнадцять на вулиці Лютеранській, за кілька кроків від адміністрації Януковича. Але на цій вулиці вдалося знайти лише будинок дев'ятнадцять А. Схожа історія з президентським радником Ганною Герман. двадцять дев'ятого будинку, на який у декларації вказала чиновник, на вулиці Хмельницького у Києві немає. Натомість є двадцять дев'ять дріб два.
Чи такі ж достовірні дані з прибутками чиновників, як і з їхнім місцем проживання, журналістам перевірити не під силу. А тим, кому під силу, поки що не перевіряють. За новим антикорупційним законом свої декларації чиновники надаватимуть податківцям лише з наступного року.
Когда декларация будет подаваться в налоговую инспекцию по э, месту э, жительства э, госслужащих, в данном случае э, будем тогда и разговаривать, кто ответственен за это. Естественно, будет ответственность за проверку именно этих сумм налоговая.
Це відділення податкової і отримає наступного року декларацію президента, якщо виходити з його київської прописки. Наша знімальна група вирішила не чекати і показала президентські прибутки сьогодні. Зокрема, поцікавилася, чи не викликає підозри у податкової наявність земельної ділянки, зазначеної в цьогорічній декларації президента. Вартість такої кількості землі у Межигір'ї, де насправді проживає Віктор Янукович, оцінюється у мільйони доларів. Але таких грошей на її купівлю, судячи з декларацій, у гаранта не було.
Могу вам сразу сказать, что эта земля не обязательно должна быть куплена. То есть это не обязательно договор купивли-продажу. Любой человек, м, согласно нашего законодательства, имеет право обратиться э, в сельскую раду и получить м, безоплатно потом приватизировать эту же землю.
Але привласнити схожу ділянку звичайному українцю можливо настільки ж, наскільки журналістам отримати відповідь від президента на запитання, як йому вдалося заволодіти Межигір'ям. Партійні соратники Віктора Януковича, зокрема й його радник Ганна Герман, радять журналістам не зазирати в кишені можновладцям, а унаслідувати їхній приклад і самим оприлюднювати декларації.
Польща теж ввела декларацію на видатки не тільки для політиків, що треба зробити в Україні, а й для журналістів. І тоді було видно, чому журналіст, який їздить на е, дуже дорогій машині, не повинен декларувати і пояснювати, звідки вона в нього, а політик має.
Но ты понимаешь, дело в том, что э, это холуи, которые обслуживают своих хозяев. Я это прекрасно знаю. восемьдесят пять процентов журналистов в этой стране занимаются этим.
Головний редактор тижневика «Кореспондент» ні холуєм себе не вважає, ні інтереси власника, каже, не обслуговує. А пропозицію можновладців оприлюднювати декларацію не сприймає.
Что трошки переплутала грешное с праведным. Госчиновники имеют обязательства перед народом, перед общественностью. Журналисты – это, грубо говоря, инструмент общественности, перед которым должна отчитываться власть. Да? Власть отчитывается перед общественностью в лице прессы.
А власть существует на деньги людей. Вот. Поэтому логично, что у власти требуют отчетности, а не злоупотребляет ли она средствами общественности и так далее и тому подобное. Поэтому во всем мире от власти требуют отчетности. А покажите ваши доходы, покажите ваши расходы. Причем тут журналисты вообще?
Уже сім років поспіль журналісти цього видання складають рейтинги найбагатших українців і вивчають майнові статки чиновників. У те, що задекларовані багатіями цифри є реальними їхніми доходами, не вірять.
Скорее всего, заявленные доходы многих членов Кабинета министров администрации президента не соответствуют действительности. Ну, например, если вы посмотрите на задекларированный доход Клюева, первого вице-премьера, и Колесникова, просто вице-премьера, а у них цифры отличаются, по-моему, в пятьдесят раз. При этом, если вы посмотрите на их состояние, вот стоимость активов, она примерно одинаковая, там двести тридцать миллионов э, долларов. А поэтому может ли такое быть, что люди, обладающие примерно одинаковым состоянием, декларируют вот абсолютно разные доходы? Скорее всего, господин Колесников указал а, настоящий свой доход, господин Клюев, скорее всего, опять-таки, указал не настоящий свой доход.
Відтак, якщо вірити задекларованому, віце-прем'єр Борис Колесніков заробив торік найбільше з усіх можновладців. Приховувати, каже, йому нічого.
Я в прошлом году платил двадцать два миллиона гривен подоходного налога, если вы лично меня спрашиваете.
Як у віце-прем'єра декларація багата на прибутки, так у радника президента Андрія Гончарука його звіт багатий на автомобілі. Їх у чиновника аж шість. Найдорожчий – «Мерседес Гелендваген» вартістю приблизно у сто тисяч доларів.
На якомусь автомобілі там їздить син, на якомусь автомобілі ще хтось їздить. Тобто такої, такої кількості, зрозуміло, я не використовую. Але відверто у нас в сім'ї е, автомобіль Гелендеваген, на якому я їжджу. Гелендеваген я купив на е, вторинному ринку. Тобто він мені обійшовся дуже-дуже з великим заощадженням.
Як на долоні виписала в декларації свій автопарк й інший радник президента Марина Ставнійчук. Окрім двох іномарок, не забула вписати вантажівку і трактор.
Чоловік займається сільським господарством і, скажімо, достатньо давно були куплені цей трактор ним особисто, не господарством, а ним особисто. І до теперішнього часу вони рахуються на ньому і нікуди дітися.
А от у президента ні трактора, ні іномарки немає, як засвідчує його декларація. Та й Межигір'я йому повністю не належить, запевняв Віктор Янукович торік журналістів. Для переконливості пообіцяв їх у гості запросити. Але, як тоді повідомила Ганна Герман, автобусів для охочих випити чаю з гарантом не знайшлося. Але гостини таки будуть, переконує тепер уже прес-секретар президента, бо її шеф хоче бути максимально відкритим.
Коли поїдемо в Межигір'я?
<laughs> Дайте трошки часу. Я знаю це запитання, я над ним працюю.
Ірина Герасимова, Олексій Тищенко. Час. Підсумки.